Цьогоріч, тридцять першого грудня, ресторани дивуватимуть своїх гостей навіть драконячими язичками. У цьому ресторані чекають на гостей з Москви, Харкова, Дніпропетровська та Києва. Готувати їм буде навіть шеф-кухар з Росії. На вогні щось будете? От дракон нас там полум'я випускає.
Зависит от того, сколько выпито. Если будет много алкоголя, драконы появятся по-любому.
Вільних місць вже не залишилося. Столик на одного тут шістсот гривень.
Драконів не буде, будуть язички драконів. А так, такі, а таку страву готують наші кухарі, язички драконів, такі впливають.
Це, напевно, тяжко дістати ті язички драконів.
Ну чому? Дістати, дістати можна, якщо дуже захотіти.
А ось цей ресторан східної кухні не запрошує на Новий рік, але дракона тут шанують і зауважують, навіть імператора в Китаї свого часу називали драконом. Та про клієнтів своїх не забудуть. Готують їм страви, зазвичай гострі, як і гарячий дракончик, які можна буде взяти з собою. Це качка по-пекінськи та тигрові креветки під зеленим соусом на полум'ї.
Ну, оскільки це рік дракона і у нас це виходить мільйонізоване шоу, і креветки у нас теж в вогні.
У перукарнях за святковим манікюром обговорюють, як варто одягтися, аби дракон був прихильним.
Взагалі домінуючий чорний.
А інтернеті?
Але до чорного має бути обов'язково срібний, срібний або золотий, або червоний, або зелений.
Зелен.
Ну там якісь, ну, аксесуарчики якісь таке. А взагалі чорний домінуючий. Я почула особисто в теле по Росії передавала.
А я в інтернеті дивилась макіяж, зелені тіні, червона помада, червоні, червоні нігті.
Ну от.
Манікюр актуальний класичний, французький або ж чорний чи червоний. Це колись, розповідають, тут клієнтки були з витребеньками.
І коней малювали в рік коня, і тигрів малювали.
А дракона би теж намалювали?
Ну, якби повчилась, то би <laughs> змогла.
Натомість вибагливі у зачісках доведеться чіпати зелено-червоні пасма. Драконячі хвости нічого не просять?
Просять, просять, іменно такі всякі такі, можна сказати, такі дурацькі зачіски просять, ну такі смішні.
Колоски, косички?
І колоски, і косички, і треки, і дреди, ну щось таке от в цьому році такі якісь космічні такі переважно просять.
Роботи у майстрів багато, однак менше, аніж на початку нового тисячоліття. Тоді, розповідають, в передноворічну ніч поверталися додому з набитими грішми кишенями. За день мали і двісті доларів.
Запис е- з восьмої ранку, з сьомої до одинадцятої, до пів дванадцятої, просто з пос- з останніх сил. Летиш додому, щоб випити той келих шампанського і лягти спати.
Однак не у всіх новий рік буде таким шикарним. Цей генделик у центрі міста теж працюватиме і догоджатиме клієнтам.
Випити, закусити і піти гарно, красиво.
Чим закушують?
Чим заку... Канапки, курка.
Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.